Допомогти дітям, чиї родини опинилися у складних життєвих обставинах, уникнути інтернату та стати частиною нової сім'ї, поки така ситуація не покращиться. У Чернівцях відбувся захід «Жива книга», під час якого кожен учасник розповідав власну історію долучення до патронатного виховання, ділився своїм досвідом, а також показував, що такий догляд за дітьми – надзвичайно важлива потреба у суспільстві. Подробиці у наступному сюжеті.
Кожна дитина – скарб, який потрібно берегти та плекати. Втім, бувають у родинах ситуації, коли на певний період часу надати належний догляд стає неможливим через складні життєві обставини. Альтернативою потрапляння такої дитини до інтернату є патронат. Для того, аби популяризувати цей вид сімейного виховання, у Чернівцях організували захід «Жива книга», під час якого герої на власних прикладах показали, наскільки важливою є підтримка дітей, про яких тимчасово не можуть піклуватися.
В ролі наших живих книг сьогодні в нас будуть люди. Люди, наші патронатні вихователі, наші батьки-вихователі, які будуть розповідати свій життєвий досвід. Ми будемо зчитувати їхню долю, як вони прийшли до цього, з якими вони проблемами стикаються. І в свою ж чергу, опять-таки, вертаємося до того, з популяризації послуги патронату та сімейних форм виховання. Закликати людей більше, більше долучатися, забезпечити безтурботне, скажімо, щасливе дитинство наших дітей.
Патронат – це послуга, яка передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію у сім'ї патронатного вихователя.
В цей період батьки або законні представники можуть виправити свої життєві обставини, і діти повертаються в біологічні сім'ї, або за цей час спеціалісти служб у справах дітей, загалом територіальної громади, можуть прийняти рішення про те, що, наприклад, дитина не може повернутися в свою сім'ю, і тоді їй шукається інша сім'я, яка готова їх прийняти, тобто це опіка, піклування або прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, або усиновлення, якщо дитина отримує відповідний статус.
Патронатні вихователі та їх помічники проходять спеціальну підготовку перед тим, як приступити до виконання своєї місії. Триває вона від 1 до 2 місяців. Цей етап передбачає розгляд патронатного виховання з усіх боків.
Передбачає таку досить ґрунтовну підготовку щодо виховання, щодо догляду дітей, щодо особливостей травматичного досвіду дітей, як з ними співпрацювати, як їм допомагати, яку роль відіграє саме патронатний вихователь в цьому процесі. І це те, що іноді лякає кандидатів про те, що це довго, це не визначено, або що їм здається, що вони вже знають досить багато про виховання, якщо мають досвід власних дітей, але Під час навчання розуміють, що було ще багато незвіданого, щось вони дізнаються нове про себе.
Окрім того, Марина Безрук додає, що часто у кандидатів виникають побоювання щодо ймовірності влаштування до них дітей будь-якого віку, статі та будь-якої кількості. Втім, цьому передує різнобічний аналіз ситуації, аби перебування дітей було комфортним і для них, і для патронатних вихователів.
Потім їм розповідають, мають розповідати спеціалісти про те, що загалом є підготовка до влаштування, є певні умови, які враховуються, є певний потенціал самих сімей, який має враховуватися. Відповідно, насправді, в певній мірі це міф, що будь-яку дитину в будь-який час за будь-яких обставин будуть влаштовувати в патронат.
Фінансове забезпечення патронатних вихователів держава бере на себе, розповідає регіональна координаторка міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині» Галина Гаденко.
Для кожного патронатного вихователя виплачується грошове забезпечення у розмірі 3 мінімальних заробітних плат. Крім того, з 1 липня війшли зміни до законодавства. Патронатного вихователя повинен бути помічник, так само є оплата в нього в розмірі одної мінімальної заробітної плати. Крім того, на кожну дитину, влаштовану під патронат, виплачується соціальна допомога. Якщо це дитина віком від 0 до 6 років, там 6 407, якщо від 6 до 18, це 7 990 гривень. Якщо дитина з інвалідністю, там 3,5 прожиткових мінімуми.
Наразі у Чернівецькій області є 11 патронатних вихователів із помічниками. Загалом у них перебуває 19 дітей. Лише цьогоріч на Буковині з'явилися 4 патронатних сім'ї.
Це сім'ї з Кельменецької, Мамаївської та дві патронатні сім'ї у Чернівецькій територіальній громади. Є кількість бажаючих, є люди, які хочуть не тільки створити патронат, а й інші сімейні форми виховання, такі як і усиновлення, і опіка, піклування, і прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення, проводяться тренінги, робочі зустрічі. Доноситься до населення, що є така послуга патронату над дитиною.
Богдан та Діана Бойки з села Лукачівка Дністровського району долучилися до патронатного виховання з 2023 року. За цей час у них тимчасово проживали 18 дітей. Одна дитина перебуває в родині і зараз. Всі інші вихованці повернулися до своїх біологічних родин. Подружжя розповідає, процес адаптації дітей до нових умов проходив без серйозних проблем, адже вони відчували всебічну підтримку та розуміння.
Їм було легко, їм подобалося. Вони, можна сказати, як перебували як на канікулах якихось. Їм було дуже і цікаво, бо більш діти такі були закриті, а ми люди відкриті, у нас друзі, ми їздили, і вони з нами, і їм подобалось.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.